Розвідники та стрільці – такі спеціальності серед найбільш затребуваних у рамках програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Про це повідомили представники сухопутних військ Збройних сил України. А як відбувається навчання рекрутів, подивіться у нашому спільному матеріалі з колегами Медіацентру зе ес у.
Спорядження наділи на себе, щоб руки були свободні, у вас зараз переміщення.
Чергове навчання новобранців. Те, що служба буде точно жвавою, стало зрозуміло одразу після мобілізації, кажуть бійці.
Перший день то було просто капець. Вибухи, цей нульовий день, як його називають. Дуже було важко.
Цього разу військовики на практиці вивчають ази інженерної справи.
Вони теорію пройшли, зараз прийшли на практику, відпрацьовують правильності викопання окопу для стрільби лежачи. Потім ми ці самі окопи будемо далі викопувати і робити вже тут зводно-опорні пункти, але не такі, як написані, а такі, як від нас працюють в обороні.
Умови тренувань інструктори максимально наближають до бойових, аби новобранці були психологічно підготовлені до перебігу подій на фронті.
Повітря!
Бігаємо, копаємо, на холостіння ходимо, тренуємося перезаряджати, вивчаємо там радіозв'язок, Б П Л А, різні дрони.
Усі присутні добровольці до лав Збройних сил стали, скориставшись програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Вчать дуже нормально, ще й так строго, щоб то сто відсотків вивчили. <laughs> Виносливість дуже велика стала. Там, до, коли був вдома, там разів десять віджався, що, а зараз сорок так можу зробити.
Вони прийняли чоловіче рішення, але вони відірвані від батьків. І от трошки у них дисонанс зараз такий, переналаштовується. Якщо правильно взяти і правильно давити, то виростуть нормальні пацани. Ми жаліти не будемо для того, щоб потім їм було легше.
Тож, попри втому та бадьорий ритм навчання, рекрути не скаржаться.
Повірте, тут вас навчать багато чому. І спробувати це вам буде опит на все життя. Це цікаво. Це сильно, це укріпляє, це дає тобі дуже багато всього одночасно. Головне це все співати, обробляти і запам'ятовувати.
А в Міністерстві оборони зазначають, програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» продовжує діяти. З її умовами можна ознайомитися на офіційному сайті.
Пішов в армію захищати свою державу. Так мене виховали батьки. З любов'ю до держави, до країни.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.